Вітаю тебе, любий другокласнику! Сьогодні ми знову напишемо диктант у аудіоформаті. Зроби пальчикову гімнастику та пригадай, як правильно сидіти під час письма. Не зайвим буде повторити пам'ятку, як писати диктант. Тож переходимо до диктанту. Навкруги все прийшло в рух. Потемнілими степами мчав вітер, захвилювалися зелені вали лісосмуг, птахи заметушилися в повітрі, все ближче гриміло, блискало, сива повноводна хмара вже висіла над степом, світлі паруси дощу наближалися нивами. З тихим дзвоном упали перші краплини. Усе стрепенулося, широкою чарівною музикою зашумів дощ. А зараз прочитайте слова. Зверніть увагу на їх написання та орфограми. Наприклад, орфограма ненаголошених «е-і», правопис префіксів чи написання слів, які не так часто зустрічаються. Запам'ятайте написання цих слів. Переходимо до диктанту. Нагадаю, що за потреби ви ставите відео на паузу. Кожне речення починається з великої букви, а закінчується крапкою чи іншим розділовим знаком, в залежності від інтонації. Текст починаємо писати з абзацу. Навкруги все прийшло в рух. Потемнілими степами мчав вітер. Захвилювалися зелені вали лісосмуг. Птахи заметушилися в повітрі. Все ближче гриміло, блискало. Сива повноводна хмара вже висіла над степом. Світлі паруси дощу наближалися нивами. З тихим дзвоном упали перші краплини. Усе стрепенулося. Широкою чарівною музикою зашумів дощ.
А зараз постав відео на паузу та звір свою роботу. Настав час оцінити свої старання. А зробимо ми це за допомогою уже нам відомих лінієчок та сонечок. Хто забув, як це робити, я скину посилання до цього відео внизу. Гарна робота, ти молодчинка. Та все ж пам'ятай, тільки спостережливим і допитливим дітям матінка природа відкриває свої таємниці і красу.